Дити, зубні, дити, дити. Чим відрізняються, хто скаже, чим відрізняється? Пам'ятаєте, я вас фонетику трошки завантажую, да? А чим відрізняється д і ти? Хто мені скаже?
Де дзвінка?
Прекрасно, чудово. А ти?
М'яка, ну як?
Ні-ні-ні, е, вони, вони всі м'які, давайте ще разочок, всі м'які, тому що вони люблять що? М'який знак. М'який знак. Вони всі м'які. Вони, ми завжди біля них ліпимо м'який знак.
Дзвінка і глуха.
Пан Євген усі п'ятдесят років свого життя говорив російською, адже народився та виріс у російськомовній родині. Цією ж мовою користується і у роботі, адже зо тридцять років працює юристом. Коли російська армія почала повномасштабне вторгнення, чоловік відмовився від мови окупантів. Аби спілкуватися грамотно, вирішив підтягнути солов'їну. Для цього відвідує мовний клуб на базі Хесед Хана.
Розумієте, для того, щоб спілкуватися, треба це робити, треба намовляти, розмовляти, треба як можна найбільше розмовляти тою мовою, якою ти хочеш. Саме тут це таке є. Ми, переходячи поріг цієї аудиторії, ми розмовляємо тільки на нашій мові. Мені це потрібно самому. Ну, це те, що в мене є у внутрішньому моєму стані. Я хочу розмовляти нашою рідною мовою, я буду це робити.
З позитивним настроєм, посмішками та душевними розмовами у цьому мовному клубі вчить українською усіх бажаючих Жанна Миколаївна, доцентка філологічних наук. За плечима тридцять років педагогічного стажу у К Д П У. А з кінця травня Жанна волонтерка, а її аудиторія переважно старшого віку – слухачі.
Працювати з такою аудиторією трошки важко. В якому плані? Перше, дуже різні люди в плані і соціальному, і мета вивчення української мови, і рівень володіння українською мовою у них дуже різний. І е, є певні, я так розумію, що вже у такому поважному віці є певні упередження, є вже певні якісь шаблони, якісь стереотипи, які дуже важко долати. І мені доводиться щоразу на занятті викладатися як за годину, як наче за цілий робочий день.
На базі благодійного фонду «Хесед Хана» клуб української працює ще з кінця травня. Щотижня усі бажаючі містяни збираються, аби підвищити рівень володіння української мови. Заняття проходять у розмовному форматі. Наприклад, цього разу обговорювали правила вживання м'якого знаку.
Де ти з'їси ці лини? Підкреслила я вам приголосні літери.
Усього клуб українською відвідують зо три десятки містян від двадцяти до шістдесяти років. Головна мета клубу – допомогти містянам вивчити рідну мову.
До нас прийшла одна з наших волонтерок з ідеєю, каже, багато людей зараз хочуть розмовляти українською, та не можуть. Вони бояться, вони не знають як, вони бояться бути смішними. Подруга нашої координаторки у цей самий час Е, Вона викладає в нас зараз, ви бачили, викладає українську. Вона каже: я хочу навчати.
Якщо і ви бажаєте підтягнути українську, приходьте на заняття щочетверга о п'ятій вечора. Детальну інформацію про заняття можна дізнатися на сторінці у соцмережі благодійного фонду «Хесед Хана». Владислава Ордююк, Борис Торохтій, Перший міський.